Друзі, у нас у наявності Volkswagen Passat B сім. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску на один і вісім бензиновому турбодвигуні, на автоматичній коробці передач. Автомобіль пригнано з Америки з мінімальними ушкодженнями. По комплектації у нас повний електросклопакет, регулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання переднього сидіння. Також у нас тут є мультикермо, круїз-контроль, датчики автосвітло. Пробіг у автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. У нас великий мультимедійний екран, є камера заднього виду, підігріви передніх сидінь. Подивіться на стан салону ззаду. Автомобіль у нас від першого власника в Україні. Продається по дуже гарній ціні. Чекаємо вас по вулиці Територіальної оборони сто два, місто Київ.